Всім привіт, хлопці та дівчата. Е, Тестую далі цей режим розвідка боєм. Потрапив я на карту Фіорди та буду намагатися пробувати ці нові погодні умови. Це туман, дощ, та ще я бачив на, не пам'ятаю, яка карта, там цей був пожар. Наскільки я зрозумів, у тестуванні проходять шість карт. Туман ускладнює виявлення супротивників і передачу даних про, про їхні позиції. Ага. А я там бачив, завалилося дерево. Там на центрі є червоні. Так, приїхав ка пе зет п'ятдесят Т та об'єкт чотириста тридцять. Я засвітився. Дуже така е, незвичайна штукенція оця. Погодні умови. Тро-, трохи схоже на змінюючий ландшафт, але механіка така зовсім інша. Чарфутюра він майже вбив. Так, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Та продовжуємо. Ага, о, гарно пішло. Продовжуємо тестувати розвідку боєм на мапі Фіорди. Тут такий туман. Відображаються супротивники тільки у цій зоні, наскільки я так зрозумів. А якщо ви за оцим колом, ви не бачите, що тут робиться. Та, та наоборот, якщо ви знаходитесь у тумані, треба трохи відійти. Немає тут у мене союзників, то я дуже боюся, що мене тут вб'ють. Тому що незрозуміло, де на центрі там супротивники. Ага, так повертаємося до цих погодних умов.
І, наскільки я зрозумів, якщо ти знаходишся, знаходишся у цьому тумані, то ти бачиш тільки супротивників, які у тумані, у цьому колі, яке відображається на міні-мапі. У тестуванні проходять шість карт. Ага, де він там? О, добре пішло. У тестуванні проходять шість карт. Це Мурованка, це там пожар, туман, це застава та фіорди, ще буря на піщаній річці, та є дощ, це Вестфілд та Рибальська бухта. Дощ я бачив, таке дуже схоже на оцей туман. <laughs> Заїжджаєш у коло та... Ну, ух ти, що це він оце робить? З харьком боровся. Бачите, там Т С шістдесят, та я його не бачу. І він засвітився тільки коли я в'їхав сюди. Ну, як на мене, це, ну, не знаю. Мені така штукенція не, не дуже подобається. Для мого улюбленого леопарда це погано, тому що він комфортно себе відчуває на великій відстані. Але у притул йому, ну, мені на цьому танку та, ну, складнувато. Так, чотириста тридцять, вихвачує по дупці. І воно таки, ну, напрягає відеокарту, оця штукенція, погодні умови ці. Ну, таке різноманіття на картах. Ось, коли обвалюються на хімках будинки, оце прикольна штука, з'являються нові, нові позиції і таке інше. А ось ця, коли ти не бачиш, ну все, перемога, не бачиш супротивника, ну таке воно. Ну все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та будемо продовжувати тестувати ці тумани та пожари.